Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому відео розповім про обряд вводин. Дуже часто люди неправильно розуміють, що це за обряд, тому варто кілька слів сказати про цей обряд. Під час звершення таїнства хрещення, яке здійснюється над дитиною, інколи матір не допускають у храм. І часто люди неправильно розуміють, з чим це пов'язано. Існує ще й такий забобон, що матері взагалі не можна бути присутньою на хрещенні своєї дитини у храмі під час таїнства хрещення. Насправді це пов'язано із необхідністю сорокаденного очищення матері після пологів, в період якого жінка не може входити до храму. На сороковий день після народження дитини або пізніше мати із новохрещеною дитиною приходить у храм для проведення обряду вводин. Обряд сорокового дня складає молитви очищення для матері. Сутність цих молитв полягає в тому, щоб відлучену від храму на час очищення породіллю знову ввести по закінченні сорокаденного терміну у храм. Трапляється, що не допускають до храму на хрещення матір доросліших дітей. Чим це пояснюється? Останнє може пояснюватися тим, що навіть якщо молитви не були прочитані своєчасно до матір'ю, їх слід все-таки прочитати. Вводини можна проводити перед хрещенням дитини чи після хрещення дитини. Якщо дитина на момент звершення хрещення вже має сорок днів і більше від народження, то вводини можна проводити перед хрещенням. І тоді мама може бути присутньою у храмі під час звершення таїнства. У нашому храмі кілька років така була практика, що вводини проводилися після хрещення дитини. І, відповідно, мама не могла бути присутня на хрещенні у храмі. І часто доводилося чути таке законне обурення жінок, чому їх не впускають в церкву на таку важливу для них подію – хрещення їхньої дитини. Тому з благословення правлячого єпископа була запроваджена практика проведення вводин перед звершенням таїнства хрещення, якщо дитині вже є не менше сорока днів від народження. На практиці все відбувається таким чином. Батьки з дитиною приходять до храму за хвилин п'ятнадцять до початку хрещення, священик проводить обряд вводин, на якому читає молитву над мамою над дитиною, потім вводить маму у храм і окроплює її святою водою. І після цього вже мама залишається в храмі на звершення таїнства хрещення своєї дитини. Після таїнства хрещення священник також проводить обряд воцерковлення дитини. Немовля береться священником на руки, проноситься по храму, підноситься до царських воріт і вноситься у вівтар. Лише хлопчики. Після цього дитина віддається батькам. Воцерковлення символізує собою посвяту немовляти Богові за старозавітнім звичаєм. Чому у вівтар вносяться лише хлопчики? Дівчаток не заносять у вівтар з цієї причини, що В практиці православної церкви жінки не допускаються у вівтар взагалі, тому що не можуть бути священнослужителями. А кожен хлопчик, хоча б потенційно, таки може стати, тому і хлопчиків заносять у святий вівтар. Також обряд вводин можна провести без прив'язки до таїнства хрещення. Наприклад, породіллю запросили стати хресною мамою, а дитина її ще не хрещена і вводини не проведені, хоч дитині вже більше ніж сорок днів від народження. В такому випадку породілля може прийти зі своєю дитиною у храм, і священник проведе над нею обряд вводин, і тоді вона зможе стати кумою на таїнстві хрещення і брати участь у різних церковних таїнствах і обрядах. Буває, що батьки хрестять своїх дітей у віці п'яти-семи років і більше, але часто запитують, чому, чи це гріх, якщо дитину похрестили, але вводини не проведені. І мама заходила в церкву в час, такий час. Думаю, в цьому немає гріха. Але ж це ж таки, цей обряд важко, варто провести, навіть якщо він зразу не був проведений. Але не варто пов'язувати проблеми з дитиною, якщо таке є, і з тим, що мама колись там забула провести обряд вводин, бо часто я таке чув. Якщо батьки хрестять дитину до сорокового дня від її народження, чи може мати бути присутньою в храмі? За існуючою нині православною церковною традицією – ні. Але в такому випадку мати під час хрещення може стояти в притворі, така частина храму, де знаходиться іконна лавка, і при відчинених в храм дверях вона може бачити, як відбувається, як проходить таїнство хрещення її дитини. Власне, така практика існує у нашому соборі. Дякую вам, брати і сестри, за перегляд відео. З вами був священник Василь Паплик. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступних випусків. Хто бажає підтримати канал фінансово, посилання на картку знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім нам Божого захисту, Божого благословення і мирного неба. Бережіть себе.